Розглянемо операцію редагування додаткових нарахувань по контракту на реалізацію. Відкриваємо модуль "Реалізація. Контракти на реалізацію". Налаштовуємо відбір по фірмі. Налаштовуємо відбір по контрагенту або по даті контракту на реалізацію, або по сумі без П Д В для пришвидшення процесу пошуку потрібного документу. Натискаємо на кнопку "Застосувати", стаємо на рядок контракту на реалізацію. Натискаємо на кнопку "Додаткові нарахування", "Додаткові нарахування" на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма з заповненим плановим графіком додаткових витрат. Обираємо рядок додаткового нарахування, по якому у видатковій накладній в колонці "Відвантажена" встановлена позначка. Натискаємо на кнопку "Створити нарахування" на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма з заповненою інформацією по додатковому нарахуванню. Залишаємо все без змін та натискаємо на кнопку "Додати" в правому нижньому кутку модальної форми, щоб зберегти дані. При збереженні модальна форма прямого нарахування закриється, а у модальній формі додаткових нарахувань створиться новий запис прямого нарахування. Можемо обрати декілька рядків додаткових нарахувань, одночасно утримуючи кнопку Shift або Ctrl, по яких у видаткових накладних в колонці "Відвантажена" встановлена позначка та у яких однаковий контрагент, стаття обліку та дата. Натискаємо на кнопку "Створити нарахування за вибраними рядками" на панелі інструментів модальної форми. Після натискання на кнопку автоматично створяться прямі нарахування по кожній сумі додаткового нарахування. Можемо виділити рядки з розрахунковими сумами нарахувань та побачити в нижній частині модальної форми їх загальну суму. Перевіряємо, що сума в колонці "Нараховано" дорівнює загальній сумі розрахункових нарахувань.